Всім привіт! Останнім часом помічаю, що багато девелоперів використовують сторонні бібліотеки навіть для таких простих анімацій. Тож сьогодні нашим завданням буде написати цей progress stepper з нуля, використовуючи чистий Flutter без жодних сторонніх бібліотек. Поїхали! Створюємо папку для нашого майбутнього віджета Progress Stepper. І одразу створюємо в папці файл з такою самою назвою. Поки що це буде просто stateless widget. І імпортуємо цей stateless widget всередину нашого homepage. Добре. Наш віджит буде складатися з стеку, який містить два елемента. Задній фон, задній шар і передній шар. По факту, поки що це можуть бути просто два контейнера. Перший контейнер нехай буде з кольором gray і передній з кольором green. Також заврапимо це в sized box і дамо якусь базову висоту. Це може бути поки що 60 пікселів, потім винесемо це в окрему зміну, це не суттєво. І передній шар можемо горнути в Fractionally Sized Box і дати фактор ширини, наприклад, 0,4. Тобто значення від 0 до 1 це як відсоткове співвідношення. 0,4 це по факту 40%. І ми бачимо, що в принципі ми вже зробили наш базовий примітивний progressbar. Додамо ще якийсь контент всередину нашого заднього шару. Це буде просто рядок звичайний з якимось текстом всередині. Також додамо якісь стилі, щоб той текст було краще видно. Font size 24, колір нехай буде чорний. Ще не забудемо відцентрувати текст по центру. Text Align Center. І також додамо Main Axis Alignment, теж центр, щоб всередині рядку все було по центру.
Додамо контейнеру таку саму висоту, як SizedBox, і бачимо, що у нас є наш прогрес текст по центру заднього шару. Копіюємо контент заднього шару і вставляємо його в передній шар. Також додамо висоту, таку саму, як висота SizedBox. І тепер можемо побавитися з відсотками. Змінюємо width factor на будь-яке значення. І одиниця — це 100%. 0,3, наприклад, це 30% буде, 0,4 40% і так далі. Можемо поставити так, щоб було гарно по центру відрізання контенту. Хай буде 0,55. Добре, замінимо ще колір тексту на білий. Для того, щоб було правильне відрізання контенту, замінимо Fractionally Sized Box на Clipper. В нашому випадку це буде ClipPath. І бачимо, що контент розтягнувся вже так, як треба, на всю ширину екрану. І тепер можемо створити ще окремо сам файл Progress Clipper. Це звичайний клас Progress Clipper, який екстендиться від Custom Clipper. Custom Clipper. Як generic прописуємо path і фіксаємо імпорти. І додаємо два відсутніх методи. В should поки що просто повертаємо true, так як нам при кожному ребілді треба буде рекалькулювати наш кліпер. А в getClip нам треба повернути шлях. Поки що можемо зробити цей шлях просто пустим і просто його повернемо одразу. Можемо прокинути наш кліпер всередину ClipPath, Progress Clipper, фіксаємо імпорт. І бачимо, що наш передній шар повністю зник. Це окей, тому що наш шлях в кліпері, він пустий. Пропишемо точки, які будуть малювати наш кліпер. Це буде line to 200 0, що по факту є точки X, Y. Далі буде 200 і size height, тобто спускаємося на висоту контейнера вниз.
І line to 0 size height. Тобто повертаємося назад, створюємо такий собі прямокутничок. І бачимо, що наш progressbar заповнився на 200 пікселів, на цю вказану ширину. Але це трошки не ок, тому що треба забрати цей hardcode. Створимо field width, який будемо прокидати наш кліпер. І можемо замінити хардкодні значення 200 на ширину. Добре. Додаємо цей параметр всередину progress clipper, наприклад, width 300. І бачимо, що наш прогрес вже працює правильно. Наш кліпер працює правильно. Добре. Можемо ще трошки модифікнути наш progress clipper. Зробимо таку собі стрілочку. Для цього можемо зробити relative line to, тобто від попередньої точки совуємося вправо на 30 пікселів і совуємося вниз на половину висоти. І бачимо, що у нас є така стрілочка. 30, напевно, загостре, поставимо 20 нехай, щоб була трошки пологіша стрілка. Добре. Далі можемо створити список строк, які будуть наші кроки в нашому степері. І також додамо ще одне property, як Active Step. Це по факту буде індекс активного степу. І додаємо їх як property до нашого stateless widget. Йдемо в homepage, де створюємо безпосередньо ці кроки, які нам треба додати до нашого progress stepper. Напишемо ready, steady і go. Ну і Active Step хай буде 0. Додаємо ці змінні як параметри в наш progress stepper. Steps і Active Step.
Забираємо const. І поки що ще нічого не змінилось, бо ми не використовуємо ці змінні, тож треба це виправити. Додамо ці степи на задній шар. Для цього ми просто промапимо наш текст. Просто вставимо весь widget текст всередину мапа. Додамо toList. І замінимо text progress на елемент. Так, бачимо, що вони всі склеїлись докупи по центру, тому огорнемо ще текст всередину widget expanded. Супер. Бачимо, що вони вже порозтягувались по всій ширині, так як нам і треба. Можемо винести весь цей контент всередину якогось віджета, назвемо його backside. І одразу створимо для цього віджета новий файл, щоб не забруднювати основний файл з progress stepper. Просто винесемо backside всередину нового файла. Фіксаємо імпорти. І фіксаємо імпорти в основному файлі. Добре, в принципі, схоже можна зробити і для frontside. Frontside dart. Скопіюємо все, що є в backside, так як вони по факту однакові. Перейменуємо backside на frontside. Замінимо колір тексту на білий, як у нас і було. І також сірий колір на зелений. Пофіксаємо варнінги і можемо вставити наш frontside всередину замість всього контенту в ClipPath. І бачимо, що вже щось схоже на степер, який гарно обрізається, який, в принципі, вже працює. Поки що хардкодною шириною, але, в принципі, вже, ну, виглядає як щось робоче. Для того, щоб не хардкодити ширину, огорнемо наш контент в LayoutBuilder, додамо constraints в Builder Callback і зробимо підрахунок нашої цієї от ширини прогресу. Створимо якусь змінну Final Progress Width.
яка буде дорівнювати constraints max width поділено на кількість кроків step length і помножено на активний крок, це індекс активного кроку плюс одиничка. І можемо замінити width на progress width. Далі конвертнемо home в stateful widget і перенесемо steps і active steps як змінні state. Додамо ще floating action button row, який буде містити дві кнопки. Main axis size зробимо мінімальний, для того, щоб була правильна поведінка floating action button. І додаємо elevated button з текстом prev. Відформатовуємо. Всередину onPressed методу робимо перевірку, чи ми зараз на мінімальному кроці. Якщо на мінімальному кроці, то ми нічого не робимо. В інакшому випадку робимо декрементацію. Копіюємо цей elevated button, змінюємо текст на next, змінюємо перевірку на то, чи ми зараз на останньому кроці. Це length мінус 1, і інкрементуємо замість декрементації. Ще додамо sized box для того, щоб кнопки не злипались. Якусь ширину, нехай 12 пікселів хай буде. Добре. Пробуємо. Бачимо, що, в принципі, працює. Трохи, трохи сировато, тому що немає анімацій, але ми це зараз поправимо. Для того, щоб зробити плавний перехід між значеннями ширини, можемо огорнути наш ClipPath в TweenAnimationBuilder. Builder callback приймає значення context, value і child. Як generic type передамо double і створюємо tween. Tween widget приймає значення begin. Як begin буде 0, і як end буде значення нашого progress width. Тобто початкове значення буде 0, далі при зміні на progress width вже буде гарний перехід. Додамо також duration, хай буде 900 мілісекунд. І додамо ще криву зміни значення. Для цього прикладу мені найбільше сподобався Bounce Out, тому будемо використовувати його.
Також можемо винести child окремим параметром для того, щоб покращити перформанс білдера. І замінимо саме value progressWidth уже на динамічне value з білдера. І бачимо, що маємо гарні вже транзиції. І по факту наш progress stepper готовий. Супер. Можемо побавитися з кривою транзиції, наприклад, замість bounce out поставити якийсь ease, подивитися, як він працює. В принципі, для цього прикладу мені все одно найбільше сподобався bounce out, тому хай буде bounce out. Також можна замінити довжину транзиції, наприклад, поставити 9 секунд, подивитися, як працює кліпер. В принципі, все працює так, як ми і очікуємо. 9 секунд забагато, поставлю назад 900 мілісекунд. Супер, в принципі, я задоволений результатом. Єдине, що ця ширина хардкод на 60 пікселів — це не ок. Тому винесемо її окрему константу. Пишемо її зверху як static const height. Прокинемо її в SizedBox. Так, вона інтова, треба її зробити double. Робимо її double. І можемо використати її всередині наших front-side і backside. Прокидаємо front-side progress stepper height. І те саме робимо в backside. Progress stepper height. Фіксаємо імпорт. І можемо тепер побавитися з висотою SizedBox, зменшити, наприклад, на 50. Бачимо, що степер зменшився, все працює, як працювало. Або збільшити, наприклад, на 100. І бачимо, що він також збільшився, як і очікувалось.